Я підготував для вас найважливіші, найсвіжіші новини за ніч і за ранок. І одна із них, яка б мене вразила найбільше, це те, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в телефонній розмові зі своїм колегою Петером Сійярто нарікав на дії Сполучених Штатів в Ірані. Це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби ми разом могли робити якісний, класний український Ютуб. Чергова важка ніч для українців, вкотре Росія атакувала Україну дронами та ракетами. Е, є наслідки, вони жахливі. Шестеро людей загинули в Шевченківському районі столиці. Там пряме влучання в житловий будинок. Про це повідомляє мер Києва Віталій Кличко. Всього в місті дев'ятнадцять потерпілих, вісім з них в лікарнях. Наслідки нічної атаки по районах столиці вже відомі. У Голосіївському районі пошкоджено бізнес-центр, два автомобілі. В Деснянському районі вирва утворилася у дворі житлового будинку. У Святошинському районі пошкоджено вихід зі станції Святошин і зупинкою. Тут я хочу наголосити про те, що у зв'язку з цим змінено графік і маршрути низки тролейбусів і автобусів. Тому якщо ви живете в столиці, будь ласка, звірте свої маршрути на EasyWay або на сайтах відповідних комунальних підприємств. В Солом'янському районі повністю згоріла будівля спортивно-оздоровчого комплексу Київського політехнічного інституту. Там розташовувався, зокрема, басейн, зали гімнастики, аеробіки. На місці працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. Станом на зараз інформації про потерпілих немає. В Київській області внаслідок цієї нічної атаки загинула одна людина, ще восьмеро отримали поранення під час повторного обстрілу, коли тривали рятувальні роботи, були травмовані двоє співробітників Де Ес Ен Ес. Руйнування зафіксовані у трьох районах, це Білоцерківський, там пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, зруйновано будівлю готелю, в якій розміщувався медичний заклад. У Бориспільському районі внаслідок атаки загорілися два приватні будинки, у Бучанському районі пошкоджено чотири приватні будинки та три автомобілі. Російські окупанти атакували бригаду Запоріжжя Обленерго під час виконання аварійно-відновлювальних робіт. Про це повідомив керівник компанії Андрій Стасевський. Він зазначив, що енергетики не постраждали, однак пошкоджень зазнала автовежа. За словами Стасевського, бригада працювала в наближеній до лінії зіткнення території, усуваючи пошкодження електромереж, що були спричинені російськими атаками. Завершити роботи так і не змогли. Рашисти завдали чергового удару, заявив керівник компанії.
Союзники по НАТО досягли домовленостей щодо збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П. Потроху переходимо до міжнародної, так би мовити, повістки, що в свою чергу є позитивним для України, згадка про яку є саме в цьому розділі підсумкової декларації Гаазького саміту. Про це повідомляє Інтерфакс Україна із посиланням на дипломатичні кола, ознайомлені з переговорним процесом. Агентство зазначає, що раніше проти підвищення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П виступав прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, що завело ситуацію з ухваленням декларації в глухий кут, оскільки в Північно-Атлантичному альянсі рішення ухвалюються одноголосно. Однак наразі, за словами дипломатичних джерел, в НАТО досягли компромісу. Домовленості були досягнуті двадцять другого червня, тобто вчора, за день до початку саміту в Гаазі, який відбудеться, почнеться завтра, двадцять четвертого червня, і триватиме два дні до двадцять п'ятого червня. Такий розвиток подій, пише агентство, є позитивним для України, адже саме в цьому абзаці союзники згадують Україну, підтверджуючи зобов'язання надавати підтримку, причому ця підтримка буде зарахована в ці п'ять відсотків В В П оборонних витрат, пояснює агентство. І до цієї новини, джерела цих новин, вони безумовно різні, але йдеться, як на мене, тут про одне і те саме. Росія готує нові військові операції на території Європи. Українська розвідка має відповідні докази. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Як він зазначив, заслухав доповідь керівника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Той розповів багато деталей про е, ситуацію в Росії, е, у російському оборонному комплексі. Водночас, за його словами, українська розвідка фіксує подальший інтелектуальний регрес російського керівництва. Маємо докази, каже Зеленський, що вони готують нові військові операції на території Європи. Фіксуємо також і дуже відчутні збитки, які завдають санкції російській економічній системі, що підтверджує правильність нашого курсу на примус Росії до закінчення війни через посилення санкційного та іншого тиску, додав він. Тут варто би, знаєте, згадати слова російського диктатора Путіна на Пітерському міжнародному економічному форумі, який вже перестав давним-давно бути міжнародним. Там цього року найвизначнішою персоною, якщо можна так сказати, був президент Індонезії. Хоча раніше цей форум збирав світових лідерів. Так от Путін, коментуючи питання стосовно російської економіки, сказав, що він процитував літературного класика про те, що як там, чутки стосовно моєї смерті дещо перебільшені. Але дивіться, коли Росія вступає в перемовини щодо завершення російсько-української війни, як з російською, як з українською, перепрошую, так і з американською стороною, одним із, одним із перших пунктів е, йде е, мова про зняття з Росії санкцій. Так отже, як вважати, перебільшені чутки стосовно смерті чи не перебільшені? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви е, думаєте з цього приводу. Що ви думаєте е, стосовно російської економіки, тому що, знаєте, е, я до новин стосовно неї ставлюся з такою засторогою, бо уже три з гаком роки ми чуємо від експертів, в тому числі економічних, про те, що ось-ось російська економіка крякне. Але досі, на жаль, не крякнула. Так, вона стоїть на військових рейках, так, вона страшенно е, роздута, але тим не менш е, якихось е, страшних е, глобальних змін в Росії у зв'язку з цим не відбувається. І як говорили про те, що все, все скотиться в дев'яності, теж поки цього немає. Будь ласка, чекаю вашу думку в коментарях, мені дуже цікаво. Одна із тем, яка обговорюється останні тижні, останній тиждень, так точно, це Ізраїль, ізраїло-іранський конфлікт, чи то війна. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що його країна наблизилася до досягнення своєї мети, спрямованої на усунення двох головних загроз з боку Ірану – ядерної програми та балістичних ракет. Далі його пряма мова. Я не маю сумнівів, що це режим, який хоче нас знищити, і саме тому ми розпочали цю операцію, щоб усунути дві конкретні загрози нашому існуванню – ядерну загрозу та загрозу балістичних ракет. Ми крок за кроком рухаємося до досягнення цих цілей. Ми дуже, дуже близькі до їх досягнення, заявив він. За його словами, ядерний об'єкт Ірану у Фордо зазнав серйозних пошкоджень унаслідок удару американськими бомбами, однак масштаб руйнувань ще оцінюється. Я дивився е, звіти МАГАТЕ е, після е, американської атаки по ядерних об'єктах Ірану, і у звітах МАГАТЕ про підвищення радіаційного фону е, після цих бомбардувань е, не йдеться. Президент США Дональд Трамп натякнув на можливість зміни режиму в Ірані. Про це він заявив на своїй сторінці у соціальній мережі Truth Social. Політично некоректно вживати термін «зміна режиму», пише він. Але якщо нинішній іранський режим не, зда- не здатний зробити Іран знову великим, то чому б не відбулася зміна режиму, написав Трамп.
Погодьтеся, дуже хотілося б, аби м, така послідовність американського президента, вона в тому числі прослідковувалася і в питаннях російсько-української війни, тому що бачиться, що Володимир Путін, ну, якби і Росію не зміг знову зробити великою. Росія викинута з усіх міжнародних організацій. Для Путіна і для Кремля однією з найбільших подій можна вважати його візит до Монголії за великим рахунком. Ну, до них, як я вже говорив, на Міжнародний економічний форум приїжджають таліби, <laughs> яких вони лише нещодавно перестали вважати терористичною організацією. І вважається великим досягненням, що президент Індонезії відвідав Росію. Росія атакує Україну ракетами і дронами, Росія вбиває мирне населення, Росія вбиває українських військових, Росія гвалтує жінок і дітей. Але при цьому все, на що може спромогтися президент Сполучених Штатів, це написати таке сяке собі Владимир Стап та й потому. Але ось ще цікава новина зі Сполучених Штатів, як на мене. Принаймні, коли я її побачив, я подумав про те, що мені хотілося б вам про неї розповісти. Республіканка Марджорі Тейлор Грін, відома як одна із найвідданіших союзниць президента США Дональда Трампа, розкритикувала його рішення завдати авіаударів по ядерних об'єктах Ірану. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Далі е, вона говорить таке. На народ Ізраїлю не падали б бомби, якби Нетаньяху не скинув бомби на народ Ірану першим. Ізраїль є ядерною державою. Це не наша боротьба. Як зазначає телеканал, заява Грін підкреслює розкол всередині руху Трампа МАГА, ну це Make America Great Again, між прихильниками президента та тими, хто скептично ставиться до розширення участі США в конфлікті. Ну, зрештою, слід згадати про те, що е, рішення завдати авіаударів е, Білий дім, ну, президент е, Сполучених Штатів прийняв в обхід Конгресу, і там у Конгресу ще дуже багато питань до Дональда Трампа, причому як у демократів, так і бачимо і у республіканців е, в тому числі. Але, знаєте, в цій новині не це головне. Головне те, що Марджорі Тейлор Грін, здавалося б, да, вона виступає з позиції того, що це рішення завдати авіаударів по Ірану було прийнято в обхід Конгресу. Але вона говорить про те, що на народ Ізраїлю не падали б бомби, якби Нетаньяху не скинув бомби на народ Ірану першим. І оці слова дуже яскраво, як на мене, на моє особисте глибоке переконання, демонструє вкотре те, е, Якої якості політики зараз керують Сполученими Штатами Америки? Ми знаємо історії про те, як президент Сполучених Штатів отримує інформацію від своєї розвідки то в стислому вигляді, то ем, ем, уже ведуться дискусії в самій розвідці, що може йому мультики якісь показувати замість того, аби давати оці величезні, як на Дональда Трампа, не знаю, п'ятдесятисторінкові е, звіти розвідки. В даному випадку респуб... сенаторка, республіканка, говорить про те, що не падали б на народ Ізраїлю бомби, якби е, Нетаньяху не скинув бомби на народ Ірану першим. І тут мова йде не про те, що американські політики, е, не, не хочу сказати в переважній своїй більшості, я не тестував їх на знання е, історії і на орієнтування в е, геополітиці. Але сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року Хамас здійснює повномасштабний напад на Ізраїль. Очевидно, що у ізраїльської влади і у народу Ізраїля є причини для того, аби давати відповідь на цю атаку. Е, також е, до новин е, стосовно Ірану та Ізраїля. Ізраїлю і в тому числі е, того, е, як президент США Дональд Трамп отримує інформацію від розвідки. Сполученим Штатам стало відомо, що підтримувані Іраном бойовики готуються атакувати військові об'єкти США в Іраку, а можливо і в Сирії. Про це пише видання The New York Times з посиланням на військових і розвідку США. За даними американських посадовців, підтримувані Іраном бойовики готуються до нападів на американські бази в Іраку. Водночас джерела не виключають, що під удар можуть потрапити і об'єкти в Сирії. Дослівно. Однак поки що ці угруповання утримуються від ідеї і, за словами одного з американських чиновників, іракська влада докладає значних зусиль, щоб переконати бойовиків не вдаватися до атак. Як на мене, я не можу сказати, що російсько-українська війна і ізраїльсько-іранська, вона, вони на сто відсотків схожі, але є схожі пункти. І один із них найголовніший – це про те, що якщо агресора не зупинити вчасно, агресор починає відчувати свою силу, починає відчувати вседозволеність і те, що йому все зійде з рук, і посилює свої агресивні терористичні дії. За першої каденції президент США Дональд Трамп все намагався укласти діл, ну тобто угоду з Іраном. Зрештою, мова про е, угоду, про е, угоду стосовно нерозповсюдження ядерної зброї з Іраном, вона йшла і, ну, власне, з січня місяця, коли Дональд Трамп обійняв посаду президента США вдруге. І е, одне з американських видань писало про те, що е, тут справа, справа в тому, що ще до того, як Ізраїль атакував Іран ракетами, йшлося про те, що президент Туреччини Ердоган, він хотів примирити сторони, і аби представники Ізраїлю та Ірану зустрілися в Стамбулі, і в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Але штука в тому, що е, іранський лідер Хаменей, він просто не вийшов на зв'язок. Очевидно, що якщо ці люди е, хотіли би досягти миру мирним шляхом, дипломатичним, вони б це зробили. І подивіться, як це схоже з Росією. Єдине, що Росія виходить на зв'язок, але толку в цьому як, як такого, в принципі, немає. Багато в чому немає толку. Міністр закордонних справ Росії та Угорщини провели телефонну розмову, у якій обговорили, зокрема, американські бомбардування в Ірані. Про це йдеться у повідомленнях Міністерства закордонних справ Росії та глави ем зе ес Угорщини Петера Сійярто. В ем зе ес, слухайте, ну це новина, от правда, от вона мене просто вразила. В ем зе ес Росії заявили, що розмова відбулася за ініціативи угорської сторони. Ну і далі е, цитата із е, заяви російського ем зе ес. З російської сторони наголошено, що завданий США ракетно-бомбовий удар по території суверенної держави ознаменував собою новий небезпечний виток ескалації конфлікту, який може мати найнепередбачуваніші наслідки. Завданий США ракетно-бомбовий удар по території суверенної держави ознаменував собою новий виток ескалації конфлікту. Отут слід зазначити, що Сергій Лавров ну просто ходить по е, лезу. Чому? Тому що е, виходить, що е, Росія, ну Росія ж вона, м, російська влада, І особливо пропагандисти російські, вони все наполягали на штучності існування держави Україна. Але ось вище згаданий мною економічний форум у Петербурзі, де Путін сказав про те, що Росія ніколи не відмовлялася від визнання суверенітету України, від визнання незалежності України. А е, Лавров, виходить, трохи підгижує сам собі, бо Сполучені Штати, на думку, е, ну, як, як пише Ем Зе Ес Російської Федерації, напали на суверенну е, державу, а Росія е, на кого напала? Росія до, до того ще говорила про те, що особливо небезпечно, що м, це здійснює держава, яка є членом е, Радбезу е, О О Н. Хм. А, а як у випадку з Росією бути? Як бути у випадку з тим, що Росія визнає незалежність і суверенітет України? І ось сьогодні ми маємо ту ніч, яку ми маємо. Шість людей в Києві загинуло, одна людина в Київській області. І зараз продовжуються розбори завалів в Шевченківському районі столиці, де влучання пряме в під'їзд п'ятиповерхового будинку, навколо також будинки і квартири потрощені. Так само київська квартира музикантів Тараса і Олени Тополі сильно постраждала під час російського обстрілу столиці. Сьогодні вночі про наслідки повідомив сам Тарас Тополя у соцмережах. Ось ми бачимо, як виглядає його квартира зараз. Музикант зауважив, що вони з родиною, на щастя, живі. Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощене. Вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Нам пощастило, всі в родині живі. Так склалися обставини. Творець беріг, дякую, зазначив Тополя. На відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви. Царство небесне всім, хто не пережив цю ніч. Пекельна лотерея. Всі коментарі за декілька днів. Все буде Україна, написав лідер гурту «Антитіла». Рівно, ну майже рівно тиждень тому квартира, в якій я живу, вона опинилася в тому ж самому стані, в якому зараз квартира Тараса та Олени Тополі. Це була атака в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте червня, з понеділка на вівторок. Прекрасно розумію Тараса і Олену, всіх людей, які вижили в в цій бомбьожці. І, і так само, і так само хочеться надіслати максимальні слова підтримки тим людям, які втратили своїх рідних і близьких, і одужання тим, хто постраждав в цій атаці. Працюємо далі. Ми живемо в такий страшний буремний час. Ми вже давним-давно говоримо про те, що ми живемо в підручнику з історії, але мені здається, що ці три з гаком роки повномасштабні, вони не вкладаються в жодну главу підручника історії. Про це мають бути не підручники, а бібліотеки. Але тим не менш, я бажаю вам продуктивного дня. Я бажаю вам наприкінці цього дня розуміння того, що ви хоч краплинку, але зробили чогось хорошого, такого, що наближає Україну до перемоги, такого, що наближає Російську Федерацію до поразки. Мене звати Сергій Єременко, це ранкові новини. Я зайшов на тиждень, і ми з вами побачимось завтра знову.